І день, і ніч, а лілія та ж сама. Лише вночі ідуть сімейні драми. Він і вона, закохані обоє, та гордість не дає вночі спокою. А чому я? Чому не він? А чому я? Чом не вона? Прекрасно знають, в чим їхня вина. Мудрість завжди основна. У жінки не болить голова, коли чоловік говорить найніжніші їй слова. О почуття медових вуст сп'яніння, хоч як не хочеш, кинешся в обійми. Важливо, що те саме завтра буде. Ми цю ніч ніколи не забудем. А ти такий, якого я чекала, а ти така, яку досі не знав я. Горить вогнем, палає сонце цвітом, їхня любов, як та лілія літом. І щастям світяться кохані очі, чарують, манять вуста жіночі. Любов взаємин тільки хоче, не витрачайте на драми свої ночі.